Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас вісімнадцяте жовтня. Продовжую збір урожаю яблук у своєму саду. На, мабуть, ви вже впізнали цей сорт яблука. Це яблуко Флоріна. Рахується імунний сорт. Ну, так як я кожен е, свій сад профілактично обробляю від хвороб, трошки попадає йому обробок, але він себе почуває чудово. Щороку отака загрузка, яблуко добре лежить. Споживаємо його десь, починаємо споживати в лютому місяці. Якраз він закриває ту нішу, бо вже ті яблука ранньозимові можна, чи осінньо-зимові, якраз сорти відходять, і ми його споживаємо. Перед Фуджі, Катериною йде він. Е, яблуко смачне, як на мене, хоч і імунник, бо є думка, що якщо імунний сорт, то він втрачає свої по смаку, уступає таким сортам. Але тут вдале поєднання смаку і імунності. Ще такий імунний сорт Райка, теж гарний смак і імунність, але з недоліків райки є те, що якщо не зробити гарне прорідження, то вступає в періодичність. Так в моєму саду, в цьому райка, сорт яблук райка відпочиває, вступив в періодичність. Знову масово заклав плодову бруньку на слідуючий рік, але в цьому році було щось п'ять чи шість яблук. Цей же, на відміну від райки, щороку плодоносить. Залито скрізь по всьому периметру. Зараз я обірву і покажу вам, скільки дала ця яблунька кілограм. Зібрав я врожай із своєї яблуньки Флоріни, зважив, вийшло сімнадцять кілограм.
Ну і там трошки були падали, п'ять яблук лишив, ще в холодку не набрали кольору, вже потім пізніше, як ходиш по саду пізньої осені, то можна навіть з дерева з'їсти яблучко. Значить, вага сто шістдесят три, сто сімдесят, але в основному отакого калібру. Це сто п'ятдесят, сто п'ятдесят грам. О, є трошки більші, але середня вага сто п'ятдесят. Бо робилось прорідження і сто сімдесят, сто тридцять дев'ять, але це таке товарне, гарне яблуко. Має такий пуриновий наліт, коли протерти його, робиться гарний червоний глянчик в таку білесеньку, біленьку крапинку. Там, де не бачило сонечка яблуко, листочок був закритий, то таке ж зелено-жовте. От таке, але все в крапинку. Має таку не круглу форму. Дегустувати я не буду, бо це зимовий сорт яблук, воно має влежатися. Повторюся, споживаємо ми його десь в лютому місяці. От тоді воно має гарну консистенцію, набирає сахарів, кислинки в ньому зовсім немає. Тверда така сколююча біла м'якоть. В сім'ї у нас всі полюбляють такий сорт яблук. Продовжуємо далі свою роботу. Бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба. Слава Україні! Героям слава!